Спаювали, тому що не можна було, так як був там ті... Це одна із таких найбільш архаїчних, я би сказала, ікон у нашій колекції. Із незбереженого на сьогодні храму Спаса Преображення у селі Спас, власне. Там був дуже давній монастир, який пов'язується ще з князем Львом. І в тому монастирі останні свої роки провів князь Лев. І от ми не знаємо, де похований князь Лев, чи в Лаврові, в сусідньому монастирі, чи в Спасі. Бо відомо, що останні свої роки князь Лев став монахом і провів у монастирі. Ця ікона, власне, походить із того монастиря, але коли монастир був закритий, і церква також, то цю ікону перенесли у сусіднє село Бусовиська, і вона відома як ікона Преображення із Бусовиська. Її датують 14 століттям. І треба сказати, що це перше зображення Преображення Господнього в українській іконі. Це храмова ікона. Вона надзвичайно така і монументальна, велика своїми розмірами, своїми тими такими формами скелястих гір, і одночасно мініатюрна. Якщо подивитися до трактування ликів зображених, до трактування якихось елементів на горах, квітів, трав, то це надзвичайно тонке мініатюрне письмо. І, власне, це вміння поєднати цю велич монументального і мініатюрного, детального, характерне для українських ікон 14-15 століття, особливо такого високого рівня. Очевидно, що вона створена десь кимсь із монахів, тому що давні ікони ніколи не підписували, не ставили дат, бо вважали, що писання ікон – це є Богу угодне діло, і що Бог, як Святий Дух, є інспіратором зображення ікони, водить, якби ангел водить рукою іконописця. Перші іконописці були переважно з монастирського середовища. Ми знаємо, що перший український іконописець Алімпій в Києві був, власне, монахом. Так що ця традиція малювання ікон у монастирях, вона була і в 15-16 століттях. Ну і ця ікона, власне, такою містикою вражає. От Христос, бачите, стоїть, не стоїть на горі, як він показаний з двома старозавітніми пророками, Мойсей і Ілля, зображені на двох шпилях гір, а в центрі Христос. Вони стоять на вершинах гір, а Христос якби висить в такій невагомості, він показав своє божественне Суть свою божества, білі одяги його стали, як сніг, і лице ясне, як світло. Ці промені, які виходять із його постаті, вони сягають до трьох улюблених його апостолів Петра, Якова і Івана. На жаль, ікона внизу пошкоджена, але, незважаючи на це, вона вражає своєю такою монолітністю, цільністю і дуже такою витонченістю і в барвах, і в пластиці форм, і, власне, в тій духовній наповненості. Так що маємо такий шедевр, і також це одна із найбільш відомих ікон в українському іконописі.
А відомо, як вона попала до музею?
Так, о, до речі, це є дар митрополита Андрея Шептицького. Вона була в 13-му році прийшла до нас, так що вона вже в музеї більше як 100 років. І вона постійно була в експозиції ще із 13-го року. Я ще пам'ятаю, на Драгоманова у нас там була експозиція, і ця ікона була завжди на чільному місці поряд з Юрієм. Оце такі ікони, які постійно є в експозиції. Експозиції в нас міняються, щось доповнюється, але це є такі основні ключові пам'ятки.